Наближається сніговий шторм. Як ти думаєш, скільки тут?
324 долари.
О, оце я люблю. Хто все-таки переміг? Божевільна бджілка, ромашка. Чомусь в неї голос. Така ужасна. Не опять, а знову ми приїхали на закупи в Costco. І, до речі, хоч це зараз яка? 12:33, тобто це відносно день, що люди мали би бути на роботі, але тут зараз дуже-дуже багато людей. Ми вже, не знаю, хвилин 10-15 їздимо, ми не можемо навіть знайти місце, де припаркуватися. А все тому, що, ну, ми принаймні так думаємо, через те, що наближається сніговий шторм, і всі зараз закуповуються. Мені навіть написали з роботи, щоб завтра не виходити на роботу. І, до речі, в погоді, коли писали, що сніг має початися? В четвертій, та зараз пів перша і вже от, я не знаю, чи видно, але вже починається сніг, і то такий вже досить сильний.
Четверті чи п'яті.
Дує вітер. Але нічого, біжимо зараз закупимося. Беремо вас з собою на закупки, обов'язково зробимо розпаковку в кінці відео і скажемо, наскільки в нас це все вийшло.
Ну, ми робимо цю закупку, тому що закінчується також вже через 3 дні. Закінчується цей tax free на всякі різні продукти. І за що того ми якраз таки приїхали в Costco, щоб закупитися ще раз всякими консервними банками, зараз закупимося. Тобто тунець.
Та на це і так все нема.
Буби. Ні, це ж не primary, типу, це не necessity.
Так. Я от не знаю, чи є на консерви такса, чи немає, але точно знаю, що зараз так якби ця пауза на морожене. Всяке, що вже було приготовлено, вам тільки потрібно там або розігріти, або просто поставити в духовку, приготувати і все.
Ну так, тому що таке як молоко, хліб, вода, воно і не було ніколи тут таксі, типу, це.
Так. Та-та. Ну, я дивилась, що найбільше зараз якраз товарів, на які немає податку, ось ця пауза, це на дитячі товари. Тобто дитячий одяг, дитяче взуття, дитяче там, ну, харчування і так не було, памперси і всякі геймінг штуки, там ігрові консолі, ігри. Беремо зразу корзинку і направляємося на закупи.
Вітер?
Так, вітер вже такий досить сильний почався, але сніг зараз чуть-чуть менший став. Поки ми шукали місце, де припаркуватись, чуть-чуть зараз стих, такий буквально ледь-ледь пролітає. Мені цікаво, чи реально буде такий сніговий шторм, чи не буде, бо вже скільки разів нам його обіцяли, і ще нічого не було.
100%. Ні, я думаю, цього разу ще точно, тому що якщо видно, якщо подивитися по погоді, з 5 години до завтрашнього ранку буде повністю показує сніг і шторм, сніг і шторм.
Ага.
Звісно, він точно має бути.
Ну то все, чекаємо. До речі, буквально скільки, десь 2-3 тижні тому ми були в Costco. Тут практично не було людей, а зараз їх купа.
Давай вітаміни зараз візьмемо також. Вітамін Д.
А, нам треба вітамін Д, да.
Треба собі купити його.
Та й краще будемо йти на касу, воно з тої сторони біля каси вітаміни.
Так, дивися, Тут ходять.
Та, ну людей дуже багато. Або це дійсно перед штормом всі так скуповуються, або, я не знаю, всім людям різко треба в середу зранку закупити.
Ну, це є два фактори повлияло зараз. Те, що tax free і шторм. Думаю, за що того якраз таки.
Ну так.
Але якщо ти подивишся, тут одні, типу, як почти одні мамочки ходять, типу, ну ті, що не працюють, знаєш.
Ну, до речі, так. Ну, бо зараз ж переважно та закінчиться, це от каже на дитячий одяг, дитячі іграшки, памперси, на ось це зараз закінчиться цей стоп по таксах.
Ну і або дідулі такі. Ну.
До речі, знаєте, що я зауважила?
Ти хочеш?
Що тут змінились ці возики. Я щось здивована. І я так бачу, що це всюди такі нові возики.
Нормально. Вона легше їде.
Так що їде? Добре.
Цей, беремо grape?
Ну, я не люблю виноград. Якщо хочеш, бери.
Як?
<laughs> Бери. То він такий класно виглядає, він такий великий. Але я його не любитель.
Мені має бути саме. Звідки він? Made in Майами.
До речі, пише, що він без кісточок і 11,99 за ось цю упаковочку.
Йдемо сюди. Буде дуже добре. Два рази будемо зробимо, типу, одну раз, одну другий раз.
Угу.
Або може навіть не морозити, типу, а чи одну заморожену
Ну, ми можемо одну пару заморозити, а одну зараз приготувати, так.
зробити, правда? А чого одна 37?
Ми вирішили взяти собі на вечерю дораду.
Дорадо.
Міша її вміє дуже класно готувати в солі, так що...
До 25 числа, то вона свіженька прям, що не було заморожено.
Так. Ну от, якраз дві сьогодні приготуємо, а дві будуть на іншу нам вечерю якраз.
Слідуючий раз. Просто може зробимо ще раз цей рибний зубу, типу.
Так.
Не з червоної риби, та з доради попробуємо.
З доради? Та можна, та подивимося. Ну, дві по-любому зараз собі приготуємо і дві потім.
Ну, беремо.
Вже підходимо до каси. Так. І пробуємо, як завжди, вгадати, скільки тут є. Ну, як ти думаєш, скільки тут?
324 долари.
<laughs> Так чітко, прям 324, та там калькулятор десь в кишені чи що?
Так. Не це.
Так. Я думаю, що тут десь, ну, принаймні я на це надіюсь, що тут десь до 300, десь 280, 270. Я хочу вірити в краще. <laughs> Так що чекайте розпаковку і чек з Costco.
Рівні.
У нас наступна зупинка Highland Farms. До речі, ми тут в цьому районі якраз жили до того. І за рахунок чого я люблю іменно цей магазин. От. Він, по-перше, дуже великий. І також тут є європейські товари, українські товари. Та цей магазин трішки дорожчий, ніж інші, я би так сказала. Але рівень цього магазину просто клас, я його дуже люблю. Але зараз він від нас далеко. Дивіться, як тут вискладують всі фрукти. Клас. І тут, до речі, дуже пахне. Тут навіть можна порівняти ціни по цьому, якщо тут банани за 89 центів, у Walmart 50 з чимось центів. Але ми в цей магазин ходимо або по якісь прям мега смачні фрукти, Або по українські товари, якщо не хочемо їхати кудись в інші дальші магазини. Або це один з єдиних таких магазинів, що ми знаємо, де продається варений буряк.
Знаєш, що мені прийшла ідея? Типу, знаєш, ми бачили це Sprinkles зробити smash potato, чи щось ні.
Пюре. Та, ми бачили прикол в TikTok.
Це ми ліпше, типу, вже це як полезну рибку зробимо вже ліпше тоді.
Та, ні, краще рибку.
А що ми будемо? З пюрешкою рибочку?
Угу.
Пюре беремо.
До речі, картоплю можна взяти тут.
Це yellow, ні?
Так. До речі, вона тут зараз дешевша. 4,99 у Walmart щось 5 чимось 6 доларів.
Шість.
Та. От бачите, щось може бути навіть дешевше в цьому магазині.
Так, знаєш, що
Але наше це ось цей от буряк. Ми його завжди беремо. Так що беремо зразу. А, акція закінчилась. Він тут переважно десь по 2 долари. Зараз 3,99. Беремо зразу декілька пачок, щоб сюди часто не їздити. Бо ми тепер далі живемо. Опс. Я зразу три пачки взяла.
Добре, добре.
Сіль.
Сіль і знаєш, що мені ще хочеться? Ще ці квашені помідори.
Тут є. Є ловари теж чай. О, оце я люблю, це бергамот і ванілька. Хоч ми тепер буквально недавно набрали дуже багато чаїв, але це просто супер. Вафлі рошенівські, різні цукерки, солодощі, Київ вечірній і закрутки. Як же ж без них? Так. О, Міша вже.
Це ми тут брали чи? А це Молдова.
Ні, це був якийсь дядя Ваня.
Так?
Так. О, дивіться, навіть наш сік є. Ще різні цукерки.
Огірки є другі тут.
Божевільна бджілка, ромашка, мак. Батончики, до речі, я ось ці батончики дуже сильно люблю. Що ще таке?
Ми його тут і брали тоді, правда?
Та, тут брали.
А є ще огірки це квашені, напевно. Ні, це не квашені, це якісь другі.
Ось ці. Ось ці мариновані. Гречка. До речі, іменно ця гречка смачна, бо ми перед тим взяли у фрешку від іншої фірми гречки. Така ужасна, якась без смаку. Бублики, пряники. Класний магазин. До речі, дивіться, як затягнуло небо. Якраз іде навіть наш комплекс. Таке відчуття, ніби воно як в якійсь димці, як чуть-чуть як в тумані, правда?
Знаєш, не просто хмари такі, як, ну, та.
Так. Важкі, правда? Такі от прям видно, що хмари прям дуже густі.
Вони вже низько, типу, і от вони скоро вже вдарять, типу, прям реально.
Це.
Я надію, що прям реально так засніжило, я не знаю, давно, ну, типу, давно не бачу такої прям сніжного шторму, типу, на самом деле.
Угу. А особливо, коли вдома, це ще приємніше <laughs> дивитися.
Ну да, було якраз всю ніч будемо в вікна дивилися.
Ти розумієш, що тобі не треба піти.
Це Лінкольн.
Лінькольн.
Я перше не зрозуміла, <laughs> думаю, що ти говориш. Так, ну що, розпаковка з Costco. І в кінці обов'язково ціна, наскільки в нас вийшло і хто виграв, я чи Міша. Так. Це геть перше.
Це не Costco.
Це буде друга розпаковка з другого магазину. Так, а тепер Costco. Я завжди в Costco беру ось такі батончики. Я на роботу беру перекуси собі банани, але коли немає бананів, то в хід йдуть ось ці батончики, і мені їх вистачає досить надовго, десь на 3-4 місяці. Тут 40 батончиків з різними смаками. Ще ми купили запаски для бритви і додатково ще одна бритва для гоління. Цукор величезний запас, 4 кілограми. Огірки. До речі, огірки смачніші, ніж в інших магазинах. Я не знаю, як так, але вони такі більш свіжіші і більш ніби як натуральніші.
Ну, на домашні чимось похожі, чесно кажучи.
Так, похожі на домашні. Потім ось така величезна банка до заправок, до миючого засобу для скла. Тут ось такий величезний пакет, і я буду діставати його з підлоги вже.
Це де? Хочу, можу дістати, типу, наверх його, якщо це.
А мене буде видно із-за того пакета.
Ні.
От. Виноград. Писало, що без кісточок. Не знаю, Міша перевірить.
Ми нарешті
Вітамін D3, так як тут не вистачає сонця, і ми це дуже сильно відчуваємо, тому почнемо їх пити.
перший раз за 3 роки почнемо пити ці вітаміни і подивимося, як воно буде влияти.
Так, і подивимося. Наша улюблена моцарела, кожен похід в Costco, це обов'язково ми її беремо. Рибка дорадо. Дві ми приготуємо сьогодні на вечерю. До речі, обов'язково покажемо рецепт special якоїсь рибки, яку Міша завжди готує. Так що не пропустіть, додивляємося до кінця і ще дві собі заморозимо і буде нам на потім. Тунець консервований.
Ми дуже любимо їсти рис, просто варити рис, соєвий соус і тунець. І це така бомба, чесно кажучи. Тобто нічого не треба, просто от рис, тунець, і більше нічого не потрібно. Реально. Тобто просто більше нічого.
Так, і можна ще собі порізати просто збоку авокадо і свіжий огірок. І це взагалі просто супер.
Бомба.
Пачка креветок, яка в нас іде дуже швидко. В цій великій пачці 4 маленьких і прекрасно. На порцію на двох людей вистачає.
Так, там пів кілограма на кожну порцію, 4 порції по пів кілограма.
Так?
Щось 463 грами, здається, як прям, щоб бути точнішим.
Ну. Так, десь так. І пачка філейок. Так, що ще? Що ще з Costco?
У нас сьогодні якийсь рибний день получився. Ми взагалі нічого з м'яса не взяли, тільки рибу одну.
Серйозно?
Так.
До речі, так. <laughs> Нічого нема, одна риба.
Дивися. Риба, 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 риба.
Ну, просто ми буквально, от, можна прикріпити відео, десь 2-3 тижні тому були в Costco, і ми перед тим закупились, там і фаршу багато було, і філейки були, так що просто ми перед тим закупились м'ясо, м'ясо ще є, а от рибку треба було докупити.
Цього разу риба пішла. Водичка.
Озвучка.
Водичка — це кілограм, ой, кілограм, <laughs> літр води. Ми тепер ну, купляємо тепер різні дві води.
Аквафіна, перше все, півлітрові маленькі, типу, але їх так достатньо, але не дуже.
Так, от.
І ми тепер вибрали.
Ми любимо ось цю воду, еску і, в принципі, ось ця з Costco якась лунізована, бо та, що іменно від Costco, вона якась недобра.
Так.
Але ось ця, якщо ви її...
Стань до бутилочку, так.
Ось така от вода. По-перше, вона зразу літра, якраз вистачає. Ну, мені на роботі її вистачає, бо якщо таких маленьких, мені потрібно завжди дві брати. І всі води, вони якісь несмачні. А от іменно ця аквафіна, еска і ось ця, вони якісь ніби от просто приємний смак мають, яку прям добре пити. Коли ви поп'єте цю воду, до інших водів вже не хочеться повертатись навіть.
До речі, там пише канадського производіння, здається. Підтримуємо Канаду.
А тепер, хто все-таки переміг? Ти говорив скільки?
324.
Та, ти щось говорив 324, я говорила 270-280 до 300 доларів. І правильно, що? Я виграла.
287.
287. Майже попала. Ну 280 рахується до 300 доларів. Ну, мене радує, що виграла я.
Ну,
Ми менше грошей потратили.
ви знаєте, жінки — це така справа, типу, вони більше розуміються в цьому. Мужик що, прийшов, взяв, пішов. А жінка, може то, а може то, а мужик, та нащо, та давай вже скорше йдемо звідси.
Ну не кажи, деколи і в мене таке буває. Там нащо що так багато, а так як ти хотів всі 3 чи 4 банки того брати. Я кажу, не треба, дві нормально.
Ну, я люблю просто цю, як тунець. Він, чесно кажучи, типу, другі тунці взагалі ніякі, а от цей прям і добрий, і він як і по ціні класний, і там якраз по грамовці класно виходить. Ну і ще ми купили самий головний продукт сьогоднішнього вечору, спонсор
Не, тепер розпаковка, так, розпаковка. <laughs> Розпаковка з Хайлендсу. Це 3 пачки солі.
Sea Salt.
Розкажіть, для чого ця сіль?
Так.
Це сіль для ось цього.
Так, ми будемо робити сьогодні рибку в солі.
Це дезодорант. <laughs> Дуже важливий засіб. Велика банка квашених помідорів. Чи маринованих. Я вже не знаю навіть, які це помідори.
Маринованих, здається.
Так, маринованих помідорів, не квашених. Пачки вареного буряка.
Жалко, що це не з Іспанії приїхали.
Ці вроді би з Іспанії. Ми їх купляли перед тим.
Ні, вони по-другому виглядають.
Product of Spain.
Ні, добре, що з Іспанії приїхали, все. Вони добрі. Все. Борщ буде добрий.
І ще один чай. Получилось на 47,64.
46?
Ось так от. Тобто <laughs> ми якось в Хайлендсі купили менше, але це майже скільки?
350 менше. 1/6.
1/6 від того, що ми купили в Costco ціну. Ну, але Highlands він і є такий дорожчий магазин. Ну і плюс самі ці десь, напевно, 8-9 доларів коштують.
Так завжди.
Ну і дезодорант теж щось там 10-12, да?
А вони 12 доларів.
Та, ну от тобі.
Тобто ця банка маринованих помідорів 12 доларів. Ну і кожен буряк по 3,99.
Costco вигідно, за що того якраз таки це платиш ти 60 баксів в рік, і, ну, реально вигідно. Ну, я, знаєш, чесно кажучи, можна було б попробувати, типу, це на Golden прийти, подивитися, що з Golden тобі дає, які плюси.
Ну, Golden нам не вигідно, тому що в Golden там треба набрати, якщо я щось не права, можете виправити мене в коментарях, але наскільки я знаю, там потрібно набити певну суму, щоб тобі пішла вигода. Тобто це вигідно, коли в тебе величезна сім'я, або, допустимо, декілька сімей користуються одною карточкою, тому що тоді там приходить якийсь кешбек і приходять купони.
Ну, купони зразу з Golden приходять. Вона, типу, я коли питався перший раз, він сказав, типу, щоб get access to coupons, you have to have a Golden.
Так. Угу.
Вот, то есть купони зразу автоматично.
Ну так, значить для Golden. Ну окей, але щоб там якусь вигоду з того отримати, тобі потрібно на певну суму закупитись на рік. Тобто тобі тоді тільки треба буде там закуповуватись.
Угу.
А ми багато, ну, просто в чому привілегія Costco, і не тільки в тому, що там це дешевше, бо деякі продукти можуть бути навіть дорожчими, якщо порахувати, або по такій самій ціні, а в тому, що певні продукти там смачніші, або просто в інших магазинах їх немає. Або, наприклад, та як кисломолочний сир. Він, і, в принципі, можна знайти в українському магазині, в цьому ж самому європейському, але воно в рази дорожче і продається тільки от один оцей куб.
Але воно в два рази все дорожче.
Або моцарела. Я цю моцарелу в інших магазинах взагалі не бачила.
Ніде, та.
І так, ну, великий.
Де би ми цю моцарелу не пробували, вона не добра. Вона тільки добра, от якраз таки в Costco.
Так.
Вона така сочна, вона має якийсь смак, вона не терпка така, а от прям має смак якийсь моцарели.
Угу. Так.
Я як згадав, як моя тьотя мені передала моцарелу, моя тьотя живе в Італії, і вона прям з ферми передала моцарелу. Та то таке смакота, от оця моцарела ще скривається, чесно кажучи. Ну,
Ну, я італійської моцарели ще не пробувала.
там були і бокочині, і були і прості моцарела, типа. Ну реально, ну це щось, я в мене слюнки течуть, я вже навіть не можу говорити.
Я вже навіть щось би поїла.
Так.
Що все.
Так настала, походу, пора.
Ось така в нас получилась розпаковка. Стільки всього получилось.
Це 300 баксонів. 350. Ну нормально.
Так, як виглядає 350 доларів в Канаді. Ну, 330. Якщо так в середньому за два магазини.
Нормально. Це якраз на півмісяця хватить. Тако розкидати все і йде на роботу.
Так.
Так, всім доброго дня і зустрінемося через годину, коли будемо готувати рибку.
Так, не пропустіть рецепт. Ми починаємо готувати вечерю. Рибку. Міша зараз закриває пергаментом там, де її почистили, розрізали, щоб туди не попадала сіль. І зараз переносимо її от сюди, от на бритванку. Беремо ось таку велику сіль, грубу сіль, і насипаємо на бритванку. Багато солі, багато, так як ви тут бачите, в нас ще дві пачки є. Переставимо рибку на цю сіль.
Оп. І тепер засипається риба ось так от зверху. І потім, коли вона приготується, ця сіль стане такою корочкою. Вона весь свій сік, все це віддасть в сіль. І візьме, відповідно, солі стільки, скільки їй треба. Я навіть думаю, дві пачки вистачить, третьої не треба.
Хватає.
Угу. Просто ідеально. Тут ще моська в неї гола. Чи моську не треба її засипати.
Ми ж її не будемо їсти.
Нагріваємо духовку на 200 градусів, ставимо туди рибу і скручуємо на 180 і запікаємо 30 хвилин, правильно?
Угу.
От рибка вже готова.
Задубіла.
Ось така от у неї тут корочка утворилась. І зараз будемо її розкопувати і розбиратись. То все не пахне, вона дуже добре. Прям дуже. Напевно, треба зразу принести тарілочку, щоб...
Бачиш, типу, тут я корочку не зробила, де був пергамент.
Ага. Ну, бо вона там, напевно, так сок не виділяла.
Угу.
Це якраз та частина, де ми закривали, щоб сіль всередину не попала. В неї соки прям витікають. Ого, ого. Дивіться, як снігом мете. Все-таки прогнозований нам шторм прийшов. Там взагалі повністю місто біле і майже нічого не видно. Дивіться, тут якраз видно, як вітер хвилями такими аж сніг розганяє.